У селі Боднарів Калуської громади відкрили прихисток для вимушених переселенців. Для цього капітально відремонтували занедбану адміністративну будівлю. За кошти міжнародних благодійних організацій у шелтері облаштували зручні кімнати із меблями, побутовою технікою та всім необхідним для комфортного перебування.
Прихисток у Боднарові – це вже третій такий об'єкт у Калуській громаді, який відкрили цьогоріч. Потреба у соціальних притулках дуже актуальна, зазначає міський голова Андрій Найда. Торік громада прийняла близько 14 тисяч вимушених переселенців. Більшість із них уже поїхали додому, однак 6 тисяч поки не мають куди повертатися.
Хтось має фінансовий ще ресурс, а хтось вже не має. І ті, що не мають, вони вже звертаються, шукайте нам якесь житло. Ну і, зокрема, якраз оці прихистки, хоч, ну, це таке тимчасове вирішення цієї проблеми.
Людмила Рубан разом з онукою Євгенією – переселенці з Харківщини. Жінка розповідає, що її пенсії та соціальних виплат аж ніяк не вистачає, аби самостійно винайняти житло.
Ми знімаємо квартиру, ще з нами одна сім'я знімає, жінка з двома дітьми, ми разом подорожуємо з ними, так як нам одним квартиру зняти ніяк не можна. І то ми там проживаємо в двохкімнатній квартирі, п'ятеро у нас чоловік, квартирка маленька, така.
Прихисток для ВПО розрахований на 23 особи. Його обладнали на другому поверсі адміністративної будівлі, на першому – сільська амбулаторія. Усю споруду капітально відремонтували коштом кількох міжнародних організацій. Координував проект благодійний фонд Move Ukraine, який заснували підприємці зі Сполучених Штатів, Швейцарії та Великобританії.
Були стіни і все. І все, так. Тобто все відремонтовано, все якісно. Дякуємо МОМ за холодильники, Деспро тут за кухню. Тут різні були організації.
Кожну кімнату облаштували відповідно до потреб сім'ї, яка там мешкатиме. Спільні кухні та побутові приміщення теж містять усе необхідне для комфортного перебування.
Ми, очевидно, без ці партнери не би могли вести до кінець. Значить, для Move Ukraine, що нам дуже важливо, це є, як ми кажемо по-англійськи, turnkey, що готове, що тут жити. Все є, щоб тут могли жити.
На Прикарпатті зараз ремонтують близько півсотні об'єктів, які в майбутньому теж стануть прихистками для ВПО, розповідає заступниця голови обласної адміністрації Людмила Сірко. І додає, у пріоритеті не лише житло, але й робочі місця.
Зараз людина має адаптуватися на місці. Ну і, звичайно, працевлаштування. Ми ведемо перемовини із міжнародною спільнотою для того, щоб вони могли забезпечити нам грантові програми по організації власної справи для тих людей, які цим цікавляться.
Будівля шелтера залишається комунальною власністю, тож, коли потреба у прихистках для ВПО стане неактуальною, ці помешкання можуть стати комерційною нерухомістю, сподівається староста села Боднарів.
В майбутньому ми його бачимо як комерційне приміщення, можливо, хостел як буде. Будемо бачити, як будуть події розгортатися.
У нас ну, мав би створюватися індустріальний парк в селі Боднарів. Якщо він створиться, ну тоді, можливо, будуть якісь приміщення для людей, можливо, тимчасово будуть проживати.
У приміщенні шелтеру його мешканці проживатимуть безкоштовно і не платитимуть за комунальні послуги.